Ну и на фоне проблем ВСУ на фронте у Зеленского не выдерживают нервы. Французский журнал «L'Express» сообщает, что просроченный теряет терпение и пытается, вы не поверите, поднимать голос на Запад. На встрече с новым генсеком НАТО украинский психанул и перечислил накопившиеся у него обиды на спонсоров режима. Особенно недоволен Зеленский тем, что затягиваются поставки дальнобойных ракет, и Киев так и не получил разрешения бить вглубь России. Рютте пообещал обсудить этот вопрос на сходке в формате «Рамштайн». Второе пожелание Зеленского в НАТО при этом сразу отвергли. Сбивать российские ракеты и дроны над Украиной союзники Киева не готовы, сказал Зеленский после встречи с новым генсеком. И заявил, что это нечестно. Израилю же помогают, чем Киев хуже? В Пентагоне ответили, что подобные действия могут вовлечь США в войну. Свою обиду на западных хозяев Зеленский выпятил и в очередном обращении. Обвинил спонсоров Киева в недостаточно своевременных поставках оружия. Именно поэтому, заявил, ВСУ утратили Угледар.
Кстати, хотел бы отметить, посмотрите, вот эти наши пранкеры, когда Помпео, он же тоже об этом говорил. Да, нам выгодно, чтобы Россия посмотрела на Запад, отказалась от союза с Китаем, потому что нельзя допустить этот союз ни экономический, ни политический, ни военный. Но перед этим надо дать, значит, Украине дальнобойные ракеты. Перед этим он говорит о том, что многое было сделано для разрушения, значит, канонической Украинской православной церкви, Московского патриархата именно Соединенными Штатами. А это идеологическая война, в том числе и против нашей страны, против славянских народов. Поэтому логика действий и республиканцев, демократов очевидна. А ключевое внимание — это к действиям нашей армии, поддержке нашей армии и развитию экономики нашей страны.
Цитируя Помпео, хочется обратить отдельное внимание еще и на то, что он в целом намеревается подружиться с Российской Федерацией, но способ озвучивает достаточно изощренный: дать оружие Зеленскому, начать бомбить российские города, чтобы русские люди повернулись в сторону Запада и оттащить Россию, как вы только что верно сказали, главное, от Пекина. Звучит как план, да? Вернемся.
При этом Зеленский, когда он вопит: «Дайте нам больше оружия», нужно ему как бы напомнить, что ему 9 месяцев собирали оружие для того, чтобы он в Курской области совершил свою авантюру. Он там утилизировал почти 2000 единиц оружия, то, которое должно было предназначено для всех фронтов на длительное время. И теперь он говорит: слушайте, закончилось, дайте еще. Поэтому я говорю: подожди, у нас все по графику. Получишь тогда, когда сможешь. Но Зеленский говорит: ну а как же Израиль? Вы же ему помогаете. Подождите, Израиль это другое.
Ты все там получаешь, давай справляйся, и ты можешь справиться, ну, как-то сам, сам, сам.
Що заявив пан президент України Володимир Зеленський про те, як буде повертати Україна власні території. Так от, видання The Guardian пише, що Зеленський сподівається силою зброї повернути всі втрачені території. У матеріалі видання зазначається, що президент України нібито не хоче робити значних кроків у напрямку реалістичного припинення вогню. Стверджується, що нині Сполучені Штати Америки перебувають у скрутному становищі у відносинах із двома своїми найважливішими іноземними друзями – президентом України, прем'єр-міністром Ізраїля, які обидва побоюються політичної катастрофи, якщо відступлять від своїх, пробачте, жорстких позицій. А з приводу того, що ще сказав, що ще дописали у цій статті, у матеріалі видання зазначається, що президент України нібито не хоче робити значних кроків у напрямку реалістичного припинення вогню. Тож ми з вами розуміємо, що це знову ж таки, це дописує видання The Guardian. Ми з вами розуміємо, що в першу чергу важливі люди, наші захисники, наші герої і героїні. І от з останнього свого інтерв'ю під час чергової прес-конференції президент України заявив те, що життя наших бійців набагато важливіше, ніж за будь-які забудови. Саме так прокоментував Володимир Зеленський відхід наших захисників із Вугледару. Головні тези із зустрічі президента лунали наступним чином. НАТО може збивати іранські дрони та російські ракети в Україні як на Близькому Сході, але поки що згоди немає. Без далекобійного озброєння ми не можемо зупинити РФ, яка використовує відповідну зброю проти нас. Ну і також зараз Україна зосереджена на питанні запрошення до НАТО. У свою чергу Рютте заявив, що зараз Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли, і що для нього було дуже важливо приїхати в Україну на початку мандату.
Ну що ж, а далі будемо говорити про те, як Єнс Столтенберг коментує можливість того, що Україну можуть прийняти до НАТО. Зокрема, він повідомляє про те, що можуть прийняти до НАТО із окупованими територіями. Цитую далі: коли є воля, то є способи знайти рішення, але потрібна межа, яка визначає, де застосовується стаття 5, і Україна повинна контролювати всю територію до цієї межі. Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає все ж таки реальним сценарієм те, що Україна може стати членом Альянсу, але не всі території деокуповані. Про це дописували саме в інтерв'ю Financial Times. Екс-генсек НАТО вважає, що існують способи вирішити проблему застосування статті 5 Північно-Атлантичного договору про колективну безпеку у випадку України, якщо вона стане членом Альянсу із окупованими територіями. Цитую далі, завжди дуже небезпечно порівнювати, тому що жодні паралелі не є 100% правильними, але Сполучені Штати мають гарантії безпеки.
Для Японії, але вони не поширюються на Курильські острови, які Японія вважає японською територією, контрольованою Росією. Навів він приклад. Ну а іншим прикладом, який навів Столтенберг, була Західна Німеччина, яка розглядала Східну Німеччину як частину Великої Німеччини. В них не було посольства в Східному Берліні, але НАТО, звичайно, захищало лише Західну Німеччину. Коли є воля, є способи знайти рішення, але потрібна межа, яка визначає, де застосовується стаття 5. Україна повинна контролювати всю територію до цього кордону, додав екс-генсек. Ну а ще до завершення своїх повноважень Столтенберг говорив, що рішення про будь-яке майбутнє членство України в альянсі, зокрема із окупованими територіями, має вирішуватися усіма союзниками. Ідея можливого запрошення України в НАТО частинами, тобто з частково окупованими територіями, активно обговорювалися минулого року на тлі підготовки до Вільнюського саміту альянсу.
Ну а далі з вами поговоримо про те, що роблять наші захисники, включно президент нашої країни Володимир Зеленський, на території Російської Федерації. А поговоримо саме про Курський напрямок. Так от вчора президент зустрівся з військовими, які беруть участь в операції у Курській області. Курська операція дуже сильно допомогла мотивувати тих, хто дає нам пакети підтримки зброї за кордоном. Тому це була нова хвиля. Вона була дуже важливою. І ви, напевно, навіть не уявляєте до кінця, як ви допомогли саме для цього рішення, сказав Зеленський під час зустрічі з бійцями 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Президент також відзначив воїнів державними нагородами, зокрема орденами Богдана Хмельницького першого та третіх ступенів і орденом «За мужність» третього ступеня. А з приводу того, що Курська операція – це реально стратегічна річ, вчора президент України у своєму зведенні це підтвердив. Він сказав те, що це дає мотивації, додає мотивації партнерам, додає мотивації бути з Україною, бути більш рішучими і тиснути на Росію так, як це може допомогти нам справедливо закінчити війну, заявив президент України.